Привіт, друзі, з вами Greenland, і сьогодні зі мною із спеціальним репортажем власною персоною Ейпріл О'Ніл. Тому що ми оглядаємо фігурку Ейпріл О'Ніл по серіалу Черепашки-Ніндзя 1987 року, і називається цей набір Mutant Interest Story. Цікава історія для мутантів, або можна літературно перекласти репортаж для мутантів. Ultimate фігурка в дуже красивій упаковці, спеціально розроблений арт під цю упаковку. Ейпріл по телевізору розказує щось цікаве, а черепашки, а може й щось страшне, подивіться на вирази облич. Mikey взагалі переляканий, splinter і черепашки дуже уважно це слухають і дивуються. Тут напис традиційний Черепашки-Ніндзя, NECA, все досить стандартно. З іншого боку в нас ось такі прикольні фоточки. Арт тут, де сидить тітка Еггі, тітка Ейпріл і сама Ейпріл за столом. Тут в нас фотки фігурки, а тут описи різних репортажів Ейпріл, один з яких пов'язаний з Бібопом і Рокстеді, другий з Shredder, а третій із Кренгом. Там досить прикольно написано. Якщо комусь раптом цікаво, то давайте я збільшу. Таким чином можна поставити на паузу і почитати. Збоку коробочка стилізована під VHS-касету, це в нас вже випуск 11. З цієї сторони так само. Зверху напис Черепашки-Ніндзя, знизу інформація про розробників. Ось можете подивитись, хто доклався до розробки цієї фігурки. І, звісно ж, Ultimate фігурки в нас ось таким чином відкриваються, де ми бачимо за прозорим блістером нашу Ейпріл О'Ніл і всі її аксесуари, а аксесуарів там ціла тонна. І тут у нас ось така прикольна фотографія десь в парку Ейпріл О'Ніл іде із своєю камерою, мікрофоном і пристроєм для запису звуку. Я зазвичай розпаковую зверху коробочки. Ось наша Ейпріл на своїй пластиковій підставці. Дуже вона міцно закріплена цими такими шнурочками. Зараз буду все відкріпляти. І подивимося, який фон. Звісно ж, нам цікаво. А фон ось такий. Такий фон — це частина діорами, яка виходила, яку я, на жаль, не маю, якось я її пропустив. Можливо, вважав за дорогою на той момент, коли вона вийшла. Зараз вона коштує порядка $500 на eBay. Це просто фото тієї діорами, і мені здається, схожий фон був он в того набору, що ззаду стоїть в черепашки в маскуванні. Ось вона, Ейпріл О'Ніл, і всі її аксесуари. Дійсно, аксесуарів тут дуже багато. Це друга версія Ейпріл О'Ніл від NECA. Перша виходила разом з ушкодженим футом ось в такому наборі. І виглядала вона насправді не дуже. Були претензії до скульпту голови.
Не дуже вдало він мені здається, і так здалося більшості фанатів, а NECA – це фірма, яка прислухається до думок фанатів, тому April було перероблено, і тепер ми з вами можемо спостерігати ось таку красу. Чому красу? А тому що подивіться, як вона виглядає. Це така мила дівчинка, така прям April з серіалу 1987 року, а вона там була просто уособленням краси. Всім черепашкам, звісно ж, вона подобалась. Традиційний жовтий комбінезон. Тут підведені всі контури різні чорним, дуже красиво, гарно помальовано. І подивіться на це обличчя. Дісталась мені Super April, купляв я її на eBay. Звісно ж, коли ти в Штатах знаходишся і купляєш в магазинах Target цю фігурку, ти можеш відкрити і за прозорим блістером подивитись, яка тобі дістається фігурка. Ну, на eBay також я можу подивитись, тому що людина практично фотографує те, що продає, але не завжди можеш зрозуміти, чи все окей. В даному випадку мені здається, що все окей. Очі і губи в неї помальовані дуже класно. Є такі контури чорного у волоссі, що додає трішки об'єму її волосся, і, звісно ж, контури чорного в комбінезоні. І тут цей покрас з відтіненням, задня частина фігурок серії серіалу 87-го року «Черепашки-ніндзя» затемнена, а передня світліша. Все класно скульптуровано, бачимо складки на одязі April, тут білий пасок, ззаду щось, якась технічна штука, щось там висить. Можливо, туди може щось і закріпиться, будемо бачити зараз. Різні кишеньки, також все підкреслено чорним. Тут голі руки April, є годинник в неї на лівій руці. Ну, просто як ремінець він насправді виглядає. Тут прикольні карабінчики в неї на штанах. Також збоку є кишеньки, які об'ємні. І білі чоботи традиційні, звичайні чоботи. Тут навіть є такий ніби від замочка лінія. Гарно, акуратно, красиво зроблений скульпт і гарний покрас мені дістався, що тішить. Є нюанс в мене фігурки, коли я її дістав з коробки, то оця нога накладалася на частину комбінезона. Я легенько так витягнув цей комбінезон, так як він має бути над стегном. І тут ви бачите, пошкодження в мене лишилось, подряпана фарба, такий заводський брак мені дістався. І, на жаль, воно не кидається в очі, але я про це знаю, і тепер і ви про це знаєте. Одразу ж оцінюємо артикуляцію. У April довга шия, на якій гарно мала би крутитись голова, але тут щось стопорить, щось гумове, і я боюсь, щоб не зламати. Я, звісно ж, попробую зняти голову, тому що в нас є дві змінні голови.
Получається, що оберт починається, а далі щось стопорить. Може, там треба розігріти. Зараз будемо розбиратись. Ну, тобто вона на 360 голову мала би повертати. Нахиляти вона практично не може голову. І піднімати вгору взагалі не може. Це мені не подобається. Оце в цьому суглобі шия голова недобре, але тут і волосся в неї буде в комір цей впиратися, і, звісно ж, вгору вона не зможе дивитися. А це прикольно буває для фотографій, тобто, щоб вгору їй подивитися, їй треба в поясі зігнутися практично отак. А вниз, ну, вниз на черепах вона може дивитися, явно черепашки будуть нижчі за неї. Далі в нас плечі. В плечах є оберт, є згин, все нормально працює. В лікті є подвійний суглобчик. Ось так він зроблений, і тому рука може так зігнутися, а ще ось так догнутись. І це дуже класний суглоб, він гарно працює. Можливо, тут він не ідеально виглядає, він трішки виглядає, ніби рука в неї зламана, але принаймні вона зможе їсти якесь морозиво, піцу, дотягувати його до рота. Променево-зап'ясний, звісно, там оберт, звісно, там згин. І багато-багато змінних китиць у нас є в April. Зараз будемо роздивлятись всі їх. Кульші вперед максимально ось так. Назад взагалі ніяк, тому що блочить комбез. Назад вона ногу не може відкинути. І в сторону вона може досить серйозно відкидати. Ось так практично сідає на шпагат, там такі шарніри. Коліно. Колінний суглоб має подвійний згин, і вона легко дістає п'ятою до своєї попи. Ось такий повністю є згин, і в коліні вона красиво зігнула і помальована тут все гарно, і в принципі по колінах немає претензій до даної фігурки. Далі тут немає ніде ніякого оберта, і вже йде стопа. Стопа може вперед вигнутись і отак, і, звісно, може покрутитись отаким чином ще. Ну і за рахунок цих стоп, цих артикуляцій стоп, вона повинна стояти. В принципі, можна знайти положення нормальне. І зараз тут у нас коліно одне вигнуто вийшло. І ось таким чином її поставити. Ось вона і стоїть, в принципі, нормально, стійка. Не дивлячись на тонкі ніжки, якщо правильно вивернути стопи, то вона дуже гарно стоїть. Ну і, звісно ж, найцікавіше для мене завжди це аксесуари. Переходимо до них. Це якийсь інструмент звукозапису, дві бабіни, ремінець гумовий, за допомогою якого April буде вішати собі на плече, і мікрофон з символікою шостого каналу. Давайте спробуємо їй начепити це на плече, а мікрофон дамо їй в руку. От такий дротиком воно тоненьким прикріплено, треба дуже обережно з цим дротиком поводитись, тому що, бачите, вже його між пальці, коли пропускаю, то вже він може порватись, тому дуже обережно, щоб не порвати. NECA любить такі всякі приколи, особливо колекціонери хижаків це знають. Там, де всякі трубочки йдуть в них на з'єднаннях, вони десь повертаєш руку, в якусь позу ставити і все, і рветься трубочка. Ось, дуже гарно, міцно в цій руці тримає Ейпріл цей мікрофон. І давайте спробуємо підняти. І може вона когось вже інтерв'ювати, брати в когось інтерв'ю може. Тільки оцей ремінець постійно буде злітати. Він злітатиме з плеча, тому що тут не є велике плече, але можна якось його закріпити. Можна пробувати ще через голову так перекидати, але в принципі по задумці в нас ось так воно би мало висіти. Можна трішки підняти плече, і все одно він буде з'їжджати. Ну, за комір чіпляти буде некрасиво виглядати. І якимось чином треба кріпити цю штуку, і тоді вона зможе робити вигляд, що бере інтерв'ю. Ще в нас є для зручності мікрофончик малесенький, який без дротика. Ось такий бездротовий мікрофон, можна його вставити в руку і таким чином брати в когось інтерв'ю. А це камера, відеокамера з символікою 6 каналу. Дуже красиво зроблений аксесуар, скло голубим помальовано, тут все решта підведено також чорними цими тінями, екранчики голубі і рухома ручка. Ось так Ейпріл тримає камеру, на випадок, якщо з нею не поїхав Вернон, що вона сама знімає репортаж, можна її отак приставити. Тут є в неї цей кадрошукач, і вона може сама знімати репортаж, а може когось підзнімати і ще й брати в нього паралельно інтерв'ю. Гарний красивий аксесуар, і можна вже інтерв'ювати всіх персонажів цієї серії. Ось такий вазон, гумове листя, помальовані квіточки в рожевий з жовтими серединками, фіолетовий горщик. Класний вазон, це називається рослина доку або рослина газай. Тому що в серії було дві такі рослини, вони однаково виглядали, і одна з них, пилок одної з них Ейпріл ввів в кому, і черепашки з splinter. Splinter знав, що це таке, і вони шукали рослину газай, тому що рослина доку — це погана рослина. І враховуючи, що в нас вже був такий вазон в наборі Бакстера і splinter, бачите, вони відрізняються. Цей темніший, цей світліший помальований, і фіолетовий колір також відрізняється. Може бути одна рослина доку, одна рослина газай. Прям можна розігрувати ту серію мультика з двома рослинами. Ось який класний смішний аксесуар. Ця рослинка називається Венерна мухоловка. Їй зробили пащу з зубами і язиком. Тут така голуба частина, вона сама якогось такого малинового кольору. І такий фіолетовий бантик в неї, маленькі зелені листочки, і горщик помальований так само фіолетовий колір. Зустрічалася ця рослинка в одній з серій другого сезону.
Там була велика мутована ця мухоловка, а в кінці епізоду Ейпріл приносила і дарувала черепашкам ось цю маленьку, і вона Mikey кусала за ніс. Ось ця статуетка називається «Мальтійський хом'як», так і називалась ціла серія, цілий епізод. І в статуетці був захований рецепт якоїсь вибухівки. Там за неї полювали і гангстери, і shredder, потім в кінці кінців черепашки, мені здається. Просто статуетка хом'ячка, гарний скульпт, гарний покрас. Для зв'язку із черепашками в April є такий чефон, черепашчий телефон у вигляді панцира. Такий от він розкривається, і тут є моніторчик, кнопочки різні, і маленька зовнішня кнопочка, яка стирчить. І він такий тендітний, це аксесуар, але не дивлячись на це, дуже гарно, красиво, акуратно помальований. Ця жіночка — це тітка Ейпріл, Еггі, або повне ім'я Агата Марблс. Це її портрет. Портрети NECA робить нібито це, власне, сфотографована фігурка, такий 3D-шний портрет. Просто підставка, рамка, і щось вона допомагала розслідувати, якесь зникле кімоно шукала в одній з серій з черепашками. І цей образ взятий з Міс Марпл Агати Крісті, а ім'я зроблене з Агата і Марблс, це ніби Міс Марпл, а Агата — це Агату Крісті, письменницю так звали. І таким чином вони зробили цей образ мульт. Були в серії фото в рамках і раніше, це дівчина Берна, це чувак, який подобався Ірмі. І ось ще тут бачимо колір інший в рамки, але в принципі скульпт в них у всіх однаковий. Є підставочка, такий тримач, там сама фотографія всередині. Книженція «Заєць і черепаха». Така книжка сама була в наборі зі splinter, наскільки мені пригадується. Ось вони дві разом. Напевно, темніша splinter знов, а ця світліша. Трішки відрізняється покрас, але якщо їх покласти разом, перемішати, потім я вже не скажу, де була чия. Така дивна штука, це по типу якоїсь стримуючої такої фігні, якісь як наручники, не наручники, на тіло це надягається. Такий зажим на тіло, і в якійсь серії Ейпріл злапали і закували в таку штуку у Бібопі Рокстеді. Вона відкривається таким чином. Тут просто таке металевим скріплено дротиком тим. І ось так, і надівається на Ейпріл. Давайте спробуємо вдіти.
Ось так Ейпріл виглядає в цій конструкції. Треба там руки поправляти. Дуже акуратно я намагався вдягнути, щоб часом не подерти саму фігурку Ейпріл. І ось так дійсно руками зовсім не зможеш порухати, якщо вдінуть ось таку приблуду на тебе. Всього в нас є три голови Ейпріл. Одна з зав'язаними очима, там Ейпріл не дуже весела, одна така з привідкритим ротом і одна оця базова з закритим ротом. Всі голови класно зроблені. Ну і коли вона закована в таку штуку, звісно ж, прикольно було би оцю голову з зав'язаними очима їй вдіти. Ось така там кулька, такий ball joint, і він сам по собі в шиї не крутиться, і він дуже шорсткий, і тому голова на ньому не крутиться. Можемо попробувати вдягнути оцю з зав'язаними очима. Бажано розігрівати, я все ж таки так не чіпив, феном не грів. Оце вже повертається повністю на тому суглобі, і ось так вона прикольно виглядає з зав'язаними очима. Я зняв ці наручники з нею, тому що коли вдівав голову, треба було міцно тримати за тіло, боявся, що фарба пошкодиться. Ну, вже як пішла двіжуха з заміною голів, то ось вже останню голову, також вона нормально вже крутиться. Останню голову, оцю з таким привідкритим ротом, весела посмішка у Ейпріл на обличчі, і я думаю, що так вона і буде стояти на полиці. Ще є ось такий маленький піца-монстрик. В нього нічого не рухається, просто така прикольна фігурка, наївся вже він піци і буде рости. Був вже в нас такий піца-монстрик в наборі, власне, з великим піца-монстром, і вони однаковий скульпт мають, та й, напевно, і помальовані однаково, можливо, це і темніший, знову ж таки, але можете самі оцінити. І ще будуть піца-монстрики в наборі з аксесуарами черепах. Великого другого піца-монстра я не купляв, хоча їх по мультику було три, було б класно мати трьох. Залишились нам руки, показую вам всі по черзі. Ось такі відкриті кісті — це раз. Ось такі відкриті кісті, ширше пальці стоять, це два. Ось такі два пальця вгору, або може вона вказувати на когось, це три. А тут разом вже чотири пальця вгору, але на кожній кісті по два. Символ перемоги, якої ми всі дуже і дуже чекаємо. І символ миру. Також такий манга style. Дві руки ставимо їй, так, і прикольні фоточки вже одразу получаються. Це в нас 4. І ось такі п'яті, де Ейпріл вам нагадує, що якщо вам відос подобається, ставте палець вгору. А якщо не подобається, ставте палець вниз, але обов'язково пишіть коментар. І якщо подобається, і якщо не подобається. Якщо не подобається, то пишіть, чим ви не задоволені. Якщо подобається, то напишіть декілька слів, щоб просувати україномовний контент на Ютубі. Ну і, звісно ж, я покажу вам Ейпріл з представниками серії іншими. Ірма, Берн, Donny і Shredder. Ейпріл вже так Показує символи миру, тішиться, сміється весело і з друзями, і з Shredder. А ось Ейпріл і Раф вирішують, хто з них відправляється за піцею. Ти підеш за піцею? Ні, ти підеш за піцею, ти підеш за піцею, ні, ти. А це Ейпріл ставить лайк своєму образу жінки-кішки з набору «Жінка-кішка» 6 каналу. Подобається Ейпріл, скульпт в них дуже схожий, хоча наша Ейпріл по зросту виглядає вища за Ейпріл кішку. Ну що ж, друзі, на сьогодні це все. Ейпріл прощається з вами. Нагадую вам поставити вподобайку цьому відео. Звісно ж, я нагадую вам, що класно було б написати якийсь довжелезний комент до цього огляду. Також не забувайте постійно донатити на Збройні Сили України. Завжди є багато зборів, багато чого потрібно. І ми мусимо продовжувати донатити, щоб наближати українську перемогу. А з вами, як завжди, був Грінланд, Кавабанга, чуваки. Бувайте!